Доброго Божого ранку. Це я знаходжуся у відпустці і хочу записати це відео для тих, у кого діти служать на фронті. Хочу розказати вам таку історію написання своєї пісні на реальних подіях. У Велику Вітчизняну війну в селі Бровахи Корсунь-Шевченківського району Черкаської області у матері Валентини Лисенко було шістнадцять дітей. І одне дитя, старший син, пропав. Осталося п'ять дочок і десять синів. Під час війни цих всіх синів забрали на фронт. Але вони всі повернулися додому, живі. Хто контужений, хто без руки, хто без ноги, але ці діти, сини повернулися додому. І коли я навчалася в дві тисячі сьомому році у університеті культури, наш професор Павлюченко розказав цю історію, ну, на занятті. І каже, я просив багатьох, і Крищенка, і багатьох поетів, щоб написали текст, щоб написати про це пісню. В той день, коли я цю почула історію, я їхала через Дніпро в церкву, я віруюча, і через Дніпро на серветці олівцем для малювання губ я написала текст. Він йшов прямо мені з неба. Таке враження, що хтось диктував мені цей текст. Я його не складала сама. <clears throat> Що цікаве, що я однесла цей текст йому і чекала, що він напише пісню. За пару років професор Павлюченко помер. А в дві тисячі одинадцятому році на День радянської армії у Києві нас запросили виступати в будинок офіцерів і попросили, щоб ми там заспівали пісні, але тільки українською мовою. Вже в одинадцятому році це було. І я почала шукати репертуар, що ж ми можемо заспівати, і наткнулася на ці вірші. Наткнулася на ці вірші і почала співати зразу музику. Так з'явилася пісня «десять вишиванок». Співати я вам її не буду, бо це вас буде напрягати. Якщо хтось захоче, під відео напише, щоб я заспівала, то я вам заспіваю. Але десь вона в інтернеті гуляє, уже в мене її вкрали, хай люди співають. Ну, не це важливо. Пройшли роки, почалася війна.
І я зрозуміла, що в цій пісні є текст, який дуже важливий для рідних і близьких тих хлопців, які на фронті. Я вам зачитаю текст цієї пісні, співати не буду. Десять вишиванок для своїх синочків. І з любов'ю в серці вишила сорочку, сорочки. Як дубочки стали, як орли злетіли, виросли синочки, одягли сорочки. На війну по черзі провела синочків, залишились вдома вишиті сорочки. Розгортала мати сорочки щоночі і молила Бога зберегти синочків. Дякувала Богу, що живі, здорові, і діждалась мати всіх з війни додому. Коли почалася війна, і ми вже з дівчатами їздили на фронт з гуртом «Зерно любові», служили там хлопцям, то я їм розповідала цю історію для того, щоб вони говорили своїм матерям, щоб не тільки молились, а дякували Богові, що вони живі і здорові. Дуже важливо дякувати Богові, що живі і здорові. Молитесь прекрасно, благословляєте прекрасно, але не забувайте за своїх синів дякувати, коли приходять погані думки, коли хтось говорить збоку, що це так опасно і він не повернеться. Ви повинні противостати, ви повинні сказати, що він в руках Божих, що його життя в руках Божих, що Господь ним опікується, що Господь його хранить. Ви повинні дякувати. Це все, що я сьогодні хотіла вам сказати. Я вірю, що це комусь допоможе. Я вірю, що це комусь допом... збереже життя. Я вірю, що якась мати або жінка, дружина прийме це в своє серце і буде використовувати. І її чоловік або син повернеться живим додому. Я так хочу, щоб вони повернулися додому. Нехай вас Господь рясно благословляє. Все, чим можу вам допомогти. Спасибі Богу за вас. Нехай Господь рясно вас благословляє. Нехай Господь хранить. Я дякую, я дякую, що Господь охороняє всіх наших хлопців, всіх наших дівчат, всіх наших захисників, усіх, хто там на передовій.
Від всякого зла, нехай пошле їм ангела-охоронця. І нехай цей, дякую, що ангел-охоронець охороняє їх від всякої кулі, від всякої стріли летящої, від всякого взриву, від всякої напасті во ім'я Ісуса Христа. Спасибі тобі, Господи, що вони всі в Твоїй руці, под сенью крил безопасності, щит і ограждення істина Твоя. Алілуя! Я вірю, що це комусь збереже життя. І читайте дев'яностий псалом, п'ятдесятий і дев'яностий. Якщо не знаєте, як молитися, читайте вслух, прикладайте як платтячко до себе. Надягайте цей псалом на себе, на своїх дітей, на внуків, на правнуків. І тоді Господь буде чуть ваші слова, бачити ваше серце і робити свою роботу, захищати ваших рідних і близьких. Амінь. З вами була Людмила.